Вовки наступають. Відразу сім хижих помітили за чотири кілометри від села Анталовці Ужгородського району. Двох вдалося вбити, ще двох смертельно поранено. Місцеві мисливці кажуть, такого скупчення зубатих давно не бачили, тим паче восени. Зазвичай вони активізуються взимку. На мисливських угіддях Перечинського та Ужгородського районів вовків відразу відстежували кілька бригад. Останній раз на цій території сірого підстрелили три роки тому. Вбитих тварин перевіряють на сказ.
Таких ось наче не було, щоб було сім вовків зразу. Бувало, заходило за зиму по два вовки. Їх тяжко поймати. А тепер сніг упав прошлий тиждень. Ми переслідили, вийшло сім вовків. Двох відстрілили, двох постріляли, що вони ранені пішли, а остальні втікли. Він може бути збішений, це сказ, тому що він їсть всяку падаль. Коли встає, вони можуть накинутися, коли голодні. Допустим, якщо він се считає нормою на один вовк на десять тисяч гектар, у нас угіддя мають вісім тисяч шістсот тридцять три і дев'ять гектар. І у нас сім вовків, ви розумієте, то в сім разів більше норма.